<clears throat> Я зараз хочу звернутися до нашого військового керівництва нашої держави. Я хочу звернутися до Служби безпеки України. Я хочу звернутися до Генеральної прокуратури України, до ВСП, до ДБР, до Міністерства оборони, до Генерального штабу, до Головнокомандуючого Збройних сил України. Поясніть мені, громадянину України, патріоту, автору понад 300 законопроєктів, запитів і пропозицій, на підставі якого закону, норми навіть закону, було призначено Олега Ляшка на посаду командира батальйону безпілотних систем в 63-й окремій бригаді у званні лейтенанта, якщо для такої посади потрібно звання підполковника. Це перше. На підставі яких його досвідів, дипломів було прийнято таке рішення в зв'язку з тим, що таки ж знову за офіційною заявою самої 63-ї МБР Олег Ляшко ще сам вивчає начебто безпілотні системи. Що за відео в інтернеті сформовані за допомогою нейросеті і штучного інтелекту, де начебто Олег Ляшко з передка передає нам усім вітання? Якщо це не він, якщо це штучне відео, чому інші бригади, інші комбриги, інші батальйони, інші комбати можуть вийти і в ефір, і зробити відеозапис, ця особа не може довести, підтвердити той факт, що вона займає цю посаду де юре, я впевнений, де-факто у мене є інформація, що ця особа знаходиться в Києві, в Козині. Зокрема, його бачили в житловому кварталі Нова Англія. Саме там, де був останній гучний прильот. Тому я ще раз задаю питання. Чи вважаєте ви це законним, що за допомогою нейросеті, за допомогою іскусственного інтелекту, я вже і так поясню, в інтернеті гуляють відеоролики, де підписана посадова особа комбатом безпілотних систем 63-ї окремої бригади? Ви вважаєте це смішно? Ви вважаєте це нормально, це законно? В країні, де точиться війна, людина може просто за допомогою комп'ютера брехати цинічно українцям, говорячи про те, що він перебуває саме фізично на тій посаді і в бойових умовах сьогодні з моменту його призначення. Ким він був призначений? За чиє лобіювання він був призначений? І чому правоохоронна система ігнорує той факт, що ця особа Там не перебуває і займає відповідну посаду виключно тільки по документам, отримуючи за це немалу заробітну плату. Я вважаю це злочином, державною зрадою, і я прошу відповідні правоохоронні органи надати нам, суспільству, публічно відповідь на задані мною запитання. Дякую.
Запам'ятайте всі, особливо вороги. Ми ніколи не станемо на коліна. Ми ніколи не здамося. Україна переможе.